Серед безлічі вітань на адресу жителів Бурштина з нагоди Дня міста вітання від компанії ДТЕК особливо знакове, зважаючи на статус Бурштина як міста енергетиків і плідне багаторічне партнерство між компанією і громадою міста.
Компанія ДТЕК за всі роки нашого партнерства вже довела, що ми є справжній партнер.
Свідчення цьому конкретні результати.
Сьогодні вже компанія ДТЕК інвестувала в розвиток міста Бурштин практично сімнадцять мільйонів гривень.
Кошти пішли на реалізацію низки проєктів за п'ятьма напрямками, серед яких першочергове місце посідає реалізація проєкту «Енергоефективні школи», за успішне втілення в життя яких були нагороджені викладачі навчальних загальноосвітніх шкіл міста. Не могли не згадати під час урочистостей і про ветеранів ДТЕК Бурштинської ТЕС.
Якби не вони, то не було б Бурштинської ТЕС. Якби не воли-, не вони, то, ну, на сьогоднішній день було б дуже важко працювати.
Але вони є, вони сьогодні в строю, і у цей святковий день під дружні оплески присутніх на площі сотень містян вони теж отримали заслужені нагороди від компанії ДТЕК. Завдяки цим людям, а також найбільш активним жителям міста, депутатам міської ради та працівникам апарату міської ради вдалося реалізувати низку проєктів з охорони здоров'я та покращення соціально значущої інфраструктури міста, у тому числі і популярного серед містян проекту «Місто своїми руками», результати якого особливо радують дітей та їхніх батьків.
Я вважаю, що те, що саме дитячі майданчики є найпершим і найчастішим зверненням, це є правильно. Як агенція ми будемо прикладати зусилля, щоб залучати для цього кошти не тільки програми соціального партнерства ДТЕК, які вдалося вкласти в цьому році, а і інших донорів.
Тож і цим людям заслужена нагорода з нагоди Дня міста, а усім містянам щирі привітання і побажання подальшої активності громади, а компанія ДТЕК завжди прийде на допомогу.